Всіх нас на гостини запросили співці полтавського краєвиду, подружжя, член Національної спілки художників України, лауреат премії імені Миколи Ярошенка Олексій Іванюк та член Національної спілки художників України Оксана Іванюк. Талановите подружжя, я запрошую вас підійти до мене. І для привітання я запрошую начальника управління культури і мистецтв Юрія Литовченка та голову Лубенської районної ради Тетяну Качаненко.
Сьогодні в нас день народження у пані Оксани. І перш за все я хочу разом з вами, Юрій Миколайович, привітати вас з днем народження. Сьогодні в нас професійне свято у Юрія Миколайовича і його прекрасного колективу. Шановний Юрій Миколайович, від щирого серця вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам утримати такий потужний, прекрасний колектив культури на Лубенщині. Шановні присутні, дуже приємно знаходитися в такому прекрасному залі, на такій прекрасній чудовій виставці. Запрошую вас взяти участь у конкурсі літературно-мистецькому імені Симоненка, Василя Симоненка. Я є головою журі даного конкурсу. До першого грудня подаються документи. Я думаю, ми вже говорили з Володимиром Івановичем по даному питанню. Я думаю, ви будете в цьому році учасниками. Бажаю вам перемоги, всього найкращого, гарного вам настрою.
Ну, а я, щоб не забути, запрошую вас до іншого конкурсу, до премії імені Володимира Малика, яку ми визначаємо в лютому місяці, де я заступник голови журі. Я думаю, ми там домовимося, все буде нормально. Головне, щоб ви подали свої роботи. Шановні друзі, нижче написано «та майстрів народного мистецтва». От до майстрів народного мистецтва і відноситься сім'я Іванюків і також всі наші художники. Культура – це велика сила, якщо її цінять, люблять і поважають, то тоді можна гори вернути. Що стосується Іванюків, про Іванюків говорити не треба. На них просто, на їхні картини треба дивитися, милуватися і думати про себе, як можна зробити таку картину, як можна її так виконати професійно.
А зараз декілька слів з біографії талановитого подружжя. Ще у юнацькі роки, коли Олексій і Оксана навчалися у Кримському художньому училищі імені Миколи Самокиша, Молодих людей поєднали чисті почуття та мрія бути художниками. Навчалися і здобували професійність у відомих іменитих художників. У Олексія вчителями були Григор'єв, Моргун, Грейсер. Наставниками, вчителями у Оксани були Кириленко, Григор'єв. І це дало молодим спеціалістам свої плоди. Після закінчення навчального закладу у Олексія та Оксани народилася мрія на батьківщині Олексія Андрійовича, куди після навчання приїхало молоде подружжя, заснувати мистецьку школу для обдарованих дітей. І мрії здійснилися.
Шла дівчина лучками, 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 несла фартух з ружками, з ружками, з ружками, з ружками, здибав її парубок, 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 та й дівчина заробок, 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 заробок.
Нині Олексій і Оксана – автори багатьох виставкових власних робіт, які експонувалися у виставкових залах як в Україні, так і за кордоном.
Персональні виставки Олексія Андрійовича проходили у Нью-Йорку, Вашингтоні, Сан-Франциско, Варшаві. За благодійну презентацію художніх творів українському представництву в Сан-Франциско Олексій нагороджений листом подяки Генерального консульства України в Каліфорнії. Учасник одинадцяти всеукраїнських виставок, а з дві тисячі десятого року активний учасник міжнародних та всеукраїнських пленерів, симпозіумів, постійний учасник всеукраїнських бієнале живопису. Персональні виставки пані Оксани проходили в Україні, дипломатичному представництву України в США, Каліфорнії, Варшаві. Роботи Олексія і Оксани зберігаються у найвідоміших музеях нашої держави. У Національному музеї образотворчого мистецтва України, Національному музею Тараса Шевченка міста Києва, Музеї культурної спадщини України та в приватних колекціях світу. Обоє співці мальовничих українських пейзажів і натюрмортів. Їхня творчість емоційна, колоритна. Ну, хоча б, будь ласка, давайте звернемо з вами увагу он на ту картину. Називається «Місячна ніч». І мені так хочеться сказати такими віршованими рядками. Ось місяць всміхається сумно тому, хто вночі заблукав, чи радість в душі, чи то смуток, митець у той час відчував. У подружжя Іванюків це не перша сімейна виставка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році до виставкової діяльності Олексія і Оксани, яка проходила в Києві, приєдналися і їхній син Олексій та Наталі Корф-Іванюк, які теж презентували свої творчі роботи. Я зараз хочу запросити до себе підійти синів Олексія і Ігора.
Я Олексій, молодший син. Насамперед вітаю вас з Гарною виставкою. Це кажу не так, як не як син, а як споглядач, тому е, я радий за батьків і їхній е, е, рівень, е, що вони не стоять на місці, постійно експериментують та йдуть вперед. Це видно по роботам. Дякую всім, хто прийшли на виставку батьків. Е, та вітаю вас ще раз з святом і маму з днем народження.
Я старший син Ігор, от, я гончар. Хочу, ну, від себе, від душі побажати творчої наснаги, здоров'я, щастя і всього самого кращого.
Доєднуюсь до всіх, хто вже сказав свої вітання. Вітаю вас з вашим святом, вас з днем народження, щоб поскоріше скінчилося це жахіття війни і нас радували яскраві і досягнення.
Дякуємо, дякуємо.
Оксаночка, я бажаю, щоб ти кохала і, і, і щоб тебе кохали діти, онуки, щоб облюблена ти була і мистецтвом, і колегами, і, ну, і надалі працювати, не складати руки. Оце так коротко.
Я вам бажаю в житті отакого колориту, як на ваших полотнах, і ще більшої працездатності. Так, дякую.
Ну, я як близнюк все сказав за мене брат. Я хотів те саме сказати. Воно раз він сказав, то я хочу вам творчого, творчої наснаги побажати, поваги від сім'ї. Я знаю, що у вас теж внук малює, так що це династія така дуже рідкость в світі, так що всього вам хорошого вашій сім'ї. Просто щоб панував мир і добро.
Я вам бажаю самого найкращого хрещення своїх, самого-самого здоров'я і перемоги, щоб не було горя ніколи.
Ну що сказати, рівень крутезний, а працездатність вже далі нікуди. Так що вітаю з днем народження і всього найкращого.
В'ячеславе, будь ласка, підійдіть на хвилинку, скажіть два слова, буквально два слова.
Я давно знаю сім'ю Іванюків, десь більше сорока років, да? Отак. Я пам'ятаю, як ми починали це все, як Іванюки починали.
Така була в нього, коли я познайомився з ним, очі горять, таке бажання творить. І до сих пор, оце я удивляюсь, як в них хватає такого. Ми недавно були на пленері з ними. Так я відчуваю, що я вже ето, а вони дають, дають. Просто даже фізично це, а так вони, ето.
Дякую.
Бажаю доброго здоров'я вам і щоб ми тут частіше ще зустрічалися. Ну, всього самого доброго.
Дякую велике. А зараз я запрошую до слова талановите подружжя Олексія і Оксану.
Глибоко зворушений такими яскравими, глибокими словами пані Алли, поважних гостей або ж господарів. Я дуже вдячний за прийом, за таку, як кажуть, увагу і турботу відносно нашої виставки. Живемо ми зараз <clears throat> в досить тривожний час, і кожний на, як кажуть, на, на своїй життєвій ниві відчуває драматизм і трагедію нашого, нашої держави, але опускати руки ніхто не, не готовий, да й не буде. Кожний на своєму, як не бойовому, то мистецькому фронті буде тримати міцно зброю, кість, олівець, смичок, для того, щоб ворог побачив народ, який уміє співати, писати, малювати, танцювати, цей народ непереможний. І вдячний долі, що мене, як кажуть, спіткала із Оксаною, з дружиною, яка, яка весь час була поряд, яка надихала на творчість, яка надихала на життя, бо в житті бували всякі моменти, і вона як оберіг, сімейний оберіг на своїх плечах витримала і вистояла поряд з усіма нами, з дітьми, з онуками і зі мною теж. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Я дуже вдячна кожному, хто прийшов сьогодні відсвяткувати мій день народження. Я вдячна своїй родині, дітям, чоловіку. Ми сорок років уже разом. Син казав, ну, ми досягаємо щось нового, а ми за ними спішимо. Бо вони, вони йдуть попереду, а ми за ними уже. Слава Україні!
Друзі, окрім того, що сьогодні було сказано, я ще хочу сказати, що Олексій Андрійович, він волонтер, працівник територіальної оборони, людина, яка завжди в строю. Дякуємо вам за це. І завжди, коли ми проводимо такі заходи, я завжди говорю, і мої співпрацівники теж дякують Збройним силам за те, що є можливість проводити заходи.
Велике щастя сьогодні знаходиться тут, поряд з вами, з вашими роботами і з прекрасними творчими людьми, які сьогодні зібралися тут. Це дійсно та, той е, такий промінчик сонця, який додає нам сил, е, наснаги для того, щоб жити, чекати, працювати для нашої спільної перемоги. Дякую вам всім.